Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі FixLabRepair. І принесли на ремонт нам отаке от T два. Кажуть, що не, не працює, не світиться. Ну і зараз ми його вмикнемо у розетку. Підключимо блок живлення його рідний. І бачимо, що не працює. Так. Спершу ми <clears throat> спершу, спершу нам треба е, провірити. Провірити нам треба. Провірити нам треба блок живлення. А блок живлення не працює. Так. Не працює блок живлення. Добре. Добре, розбираємо. Гарантійна пломба є. Так, що тут? Так, ну тут на застібках з цієї сторони йде. Я думаю, ви бачите. Зараз підвантажимо. О, є. Що ж воно так хоче виходити? Так, є. І що ми тут бачимо? Що я тут бачу? Написи.
І так, подамо на нього напругу. І подивимося, я думаю, ви бачите, лабораторничок я під'єднаю п'ять вольт. І споживання вісімсот, вісімсот сорок міліампер. Я вважаю, що це забагато. І десь є короткі, коротке замикання на платі. Так що будемо зараз шукати. Візьмемо мультиметр. Ставимо на прозвонку. Ставимо на прозвонку. І так, на конденсаторі. На конденсаторі у нас ка зе. І я думаю, що потрібно спочатку відпаяти його. десять вольт двісті двадцять мікрофарад. А аж потім дивитися далі по, по схемі. І так, підняв я конденсатор, фільтруючий по живленню. І коротке далі залишилося на платі. От на цьому конденсаторі коротке і на цьому. Треба, треба здувати вон ці мікросхемки маленькі, п'ятиножки. І туди дивитися, чи далі. І так, перш ніж е, потрібно було відпаювати оцю п'ятиніжку, я попіднімав керамічні конденсатори. Я думаю, ви бачите. Тут, ну і це я вже його паяв назад. Повідпаював і коротке далі залишилося. Я поміняв от оцю п'ятиніжку. І, і все. Зараз я вам покажу результат. На лабораторничку п'ять і один вольт. Підключаємо. T два запустилося.
І все. Тут я ще е, припаяю, зараз я виключу його. Припаяю е, конденсатор е, електролітичний. Ну, думаю, для кращої фільтрації. І збираю і підключу до, до телевізора. Добре, збираю. І так, під'єднав я T два от до свого телевізора. Можете бачити його у мене на каналі, збірка його. Так, включаємо. Включаємо T два. Як бачите, T два запустилося. Не знаю, чи тут буде добре, в мене просто антенна така слабонька. Ну, може, щось буде показувати. От є. Я скручу звук. <clears throat> Все, T два працює. T два працює. Канали переключає. Все чітко. Ну і все. На цьому буду закінчувати відео. Кому сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.